Давні розписи з ликами святих та ангелів, орнаментами й хрестами знайшли під шарами фарби у церкві Святої Трійці в Бережанах на Тернопільщині. Тут вже три роки проводять реставраційні роботи, які фінансують парафіяни та меценати. Розписам вже понад сто років. Майстри зізнаються, були просто вражені знахідкою.
Ми коли почали розчищати стіни, ми не очікували знайти такі древні розписи, початок двадцятого століття. Коли виявили, ми самі були просто здивовані таке побачити, таку красу. Також дуже цікаві є елементи, там хрест у формі сердець і такі розписи я ніде не бачив. Для мене це відкриття.
Реставратори показують розписи у святилищі церкви. Тут нещодавно віднайшли зображення чотирьох ангелів, а на склепінні – декор в стилі сецесії. Зокрема, це орнаментика, хрести. Автори розписів невідомі.
І якщо взяти самих авторів, які працювали в такому напрямку, це у нас є Модест Сосенко і його учні, можливо, це його учні і працювали тут. Вони вчилися за кордоном, в основному там Краків, Відень. І цю школу вони перейняли і тут розписували цей храм, собор.
Стіни святилища розчищають від трьох нашарувань олійних фарб, наносять компреси на основі целюлози, як засіб профілактики відсолення. Після етапу відсолення розписи будуть закріплювати і консервувати. Далі протягом року реставратори спостерігатимуть, як буде поводити себе поліхромія, чи з'являться нові тріщини на стінах. Потім розписи будуть відновлювати і накладати пігменти. Реставратор Мирон Катаран показує купольну частину церкви, роботи над розчищенням якої розпочали ще минулого року. Ця ділянка вже пройшла етап відстоювання. Відтак майстри почали тонувати втрати, наносити пігменти. Власне, тут стародавні розписи були переписані олійними фарбами три рази. Розписи в куполі збереглись значно гірше, ніж в святилищі.
Я думаю, що вони коли розписували, вони, коли почалась війна, Перша світова, вони не дорозписали храм і залишили так, як він був. Потім прийшла радянська влада вже під час окупації, і вони почали вже, я не знаю, мені, мені здається, що це був такий протест проти буржуазії, там, того всього золотого, вишуканого. І вони примітивно почали просто замальовувати емалями стіни, там, давати ті плінтуса внизу. І просто пошкодили, знищили, і приховали це все, що було.
Також реставратори виявили на стінах храму сліди пожеж та влучань боєприпасів та затікань води.
Коли була війна, Снаряд попав в купол і частину було розбито стіни. І ми коли почали очищати, ми побачили там і кусочки угля, і там попілу, що можна було і визначити цей період часу. Потім храм ще теж був період, що він горів, там є теж елементи залишки от того осаду.
У храмі реставрують унікальні скульптури у купольній частині. Вони були виконані приблизно у той же період, що й розписи, початок двадцятого століття. Цікаво, що очі ангелів виготовлені зі скла.
Ми почали чистити цих ангелів, теж були примітивно позафарбовані емаллю, краскою. І коли почали чистити ліпнину, то виявили також елементи суміші срібла і золота. Зверніть увагу, якщо взяти оці от скульптури, вони зблизька виглядають такими перебільшеними, гротескними, а от якщо дивитися вже знизу, то вони сприймаються реалістично. Тобто йде такі от ілюзії, оптика сприйняття обману.
Загалом у церкві велика кількість поєднань ліпнини і розписів, частина з яких колись була вкрита позолотою, яку згодом зафарбували. Відновити зображення на куполі стає можливим завдяки краще збереженим розписам святилища. Їх стиль взяли за приклад. Для відновлення використовують фарбу на основі гуміарабіки, живицю, що добувають з дерев. До нього домішують натуральні пігменти.
Перше ми наносимо такий поверхневий шар, такий прозорий, щоб сформувати фон більше, а потім вже більш детально пропрацьовувати, більше додати інший колір до того основного. І таким чином потрохи-потрохи, бачучи, де там які елементи ми можемо відтворити, які є, повторюються. От, десь трафаретно, тобто ми беремо, перебиваємо елементи з одного боку на інший. Ну, вони фактично дзеркальні приблизно, і тому деякі моменти втрачені, ми так відновлюємо.
Реставратори кажуть, їх головна ціль – зберегти автентичність розписів церкви. Відтак, у купольній частині та святилищі проводять реставрацію, підкреслюють кольорові елементи, які були втрачені, а на інших частинах собору планують зробити реконструкцію. Це будуть нові розписи, для яких використовуватимуть елементи збереженої автентики святилища та купола.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.